Пройти відстань від палати до кабінету лікаря у кілька десятків метрів, наче здолати марафон, порівнює 30-річна пацієнтка Інституту серця Людмила Філяренко. У неї дилатаційна кардіоміопатія, захворювання серцевого м'яза міокарда. За останні півроку серце пацієнтки збільшилося учетверо. Це наслідки ускладнення від грипу, констатували лікарі. Через слабкість недужа покинула роботу. Та навіть хатні справи для Людмили стали тягарем.
У мене є сестри, які мені допомагають, родичі, друзі. Всі допомагають. Всіх, в кожного вже розподілено, хто що робить.
Тобто хтось в магазин ходить, хтось.
Да, хтось прибирає, хтось їсти варить, а якщо вже геть мені так.
Людмилі показана трансплантація серця і негайна, резюмує лікар під час ультразвукового дослідження.
Тут вже немає часу. Серце величезних розмірів.
Дочекатися донорського серця пацієнтці допоможе механічне. Пристрій коштує майже 120 тисяч євро. На нього жінці збирає вся країна.
Буває навіть оті 1,5 гривні, які приходять, і ти розумієш, що людина одриває від себе, мабуть, останнє.
Оскільки зволікати з операцією Людмилі не можна, а зібрали лише третину необхідної суми, німецькі виробники штучне серце надали у борг.
Мы не можем ждать ни дня.
Директор інституту Борис Тодуров, який 15 років тому першим в Україні пересадив донорське серце, готує механічний імплантат.
Из левого желудочка будет забираться кровь, прогоняться через турбину. Кабель будет выведен наружу, и по этой части, которая будет где-то сюда, кровь будет течь в аорту.
Пацієнтку під'єднали до апарату штучного кровообігу, проте серце не спиняють. Після встановлення турбінки пульс у людини зникне.
Як правило, пульса ми не прощупуємо, тому що все-таки турбіна вона постійно працює, йде ламінарний кровоток, не пульсируючий.
Вживлювати штучне серце українським кардіохірургам приїхали допомагати колеги з Німеччини. Першу в Україні спільну таку операцію вони провели 3 місяці тому.
Это общепринятая практика, и первые 5 имплантаций обязательно присутствуют специалисты фирмы-производителя.
Українські лікарі впоралися бездоганно. Моя допомога їм може знадобитися хіба що під час імплантації механічного серця дитині, бо це для них ще нове.
3 години операції і циркуляцію крові в організмі Людмили забезпечує ось цей механізм. Його приєднують до живлення.
Полностью уже подключили механическое сердце. Оно перекачивает 3,5 литра в минуту.
Фінальна стадія операції – механічне серце щойно запустили. Тепер пацієнтка з ним може прожити щонайменше кілька років. Подальша доля Людмили у руках народних обранців, каже Борис Тодуров. Адже чинний закон про трансплантацію передбачає презумпцію незгоди. Тож погодитися на забір органів можуть лише родичі померлого. Наразі в інституті на пересадку серця чекають понад 60 пацієнтів.
Должны принять в ближайшее время закон о пересадке органов и тканей. Если этого не произойдет, то у Людмилы не будет шансов.
Після імплантації пацієнт живе з електричним дротом, який виходить назовні. Сумку з акумуляторами завжди слід носити з собою. Заряду одного вистачає на 5 годин.
А сумка не важка, як вам з нею?
3 килограмма.
На самом деле не тяжело.
Далеко так можете пройти?
Ну, километра 3 точно пройду.
Павло став першим в Україні пацієнтом, якому вживили штучне серце. Це було влітку. Згодом чоловік переніс інсульт, тож досі під наглядом лікарів. Якщо у Людмили не буде ускладнень, її відпустять додому, тільки-но вона навчиться користуватися пристроєм. Людмила Голоднік, Ігор Селянінов та Руслан Альмухамедов, 5 канал.